Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У них там знову ранок із вогником, у Підмосков'ї горить цех із виробництва пластику та деяких компонентів, які потрібні для виготовлення снарядів. Попередня площа пожежі п'ять тисяч квадратних метрів, сталося обвалення покрівлі. Займання сталося у цеху з виробництва пластику за адресою вулиця Майора Алєксєєва, двадцять дев'ять. Будова сто один, інженерно-виробнича компанія «Технопласт» у Колюбакіному. До гасіння пожежі залучається п'ятдесят п'ять осіб та сімнадцять одиниць техніки. Інформація про постраждалих не надходила, заявили в ем ен ес ер еф. Також вони заявили, що пожежу локалізовано. Цікаво, що це означає на їхній мові. Згоріло все. Зазначимо, далеко не всі пожежі та вибухи на території Росії, що сталися торік, були випадковістю, втім деякі з них все ж сталися за сприяння самих росіян. Про це розповів в інтерв'ю Forbes голова ГУР Міноборони Кирило Буданов. Він наголошує, що в Росії постійно щось горить і багато з цього не випадковість. Сигналізаційна апаратура на залізних дорогах, вона горить щодня кілька разів. На різних магістралях постійно на дві-три години, інколи на п'ять-шість годин, призупиняється на всій ділянці рух. Зрозуміло, що воно не просто так горить, каже керівник розвідки. На запитання, чи допомагають у цьому українці в ер еф, Буданов каже, що не тільки вони. За словами Буданова, гроші роблять чудеса для росіян. За його словами, попри технічні засоби розвідки, проникнення до кіберпростору, в телефони, комп'ютери головним методом залишається робота агентури. Найголовніше – це агентурна робота, тільки вона може дати відповіді на складні питання, каже Буданов. Що ж, попри припущення росіян про те, що Україна завдає ударів по Росії, ця інформація не відповідає дійсності. А причину чергових вибухів та пожеж необхідно шукати в ер еф. Про це в інтерв'ю шеф-редактору «Обозріватель» Оресту Сахару у програмі «Аристократія» розповів заступник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Об'єктивно та офіційно заявляю, Україна не завдає ударів по території Російської Федерації. Україна завдає ударів, ефективних ударів виключно по окупованих територіях, включаючи і Крим, сказав він. За його словами, це обумовлено міжнародними правилами та українською оборонною стратегією. При цьому Подоляк зазначив, що якби Україна обстрілювала територію Росії, то визнала б це. Однак він додав, що те, що відбувається в ер еф, є наслідком наростання внутрішнього протесту на тлі ослаблення центральної влади. Подоляк підкреслив, що Україна не має жодної можливості бити, наприклад, по Мурманську або Новосибірську, хоча там теж відбуваються вибухи на критичних об'єктах. Їх кількість зростатиме в майбутньому. Радник голови ОПУ додав, що у Росії є двадцять-тридцять відсотків людей, які налаштовані проти путінської політики, а деяка частина з них готова вести активну діяльність. Вони вважають, що чим швидше почнеться процес розпаду політичної еліти путінського призову, тим швидше Росія зможе перебудуватися, не зазнаючи істотних втрат в історичній перспективі, заявив Подоляк і додав, що саме ці люди роблять дії, спрямовані на зростання соціальної напруги. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.